Шановні члени комісії, шановні присутні, запрошені, сьогодні ми проводимо засідання комісії постійної з питань спільної власності територіальних громад та приватизації. Е, Загальний склад комісії у нас дев'ять чоловік, сьогодні присутні п'ять, комісія правомочна, є пропозиція е, розпочати роботу комісії. Будемо голосувати? Ну, в общем, Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Одноголосно приступаємо до роботи. Матеріали м, нашого порядку денного, ні, сам порядок денний розданий. От, і е, тому ви ознайомлені всі із даними питаннями. От, тому є пропозиція, я не буду зачитувати всі питання, прийняти порядок денний за основу. Е, будемо голосувати за дане питання. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Всі за. Приймається. Е, є е, пропозиція питання, яке ми вносимо з голосу, це про погодження закупівлі медичного обладнання комунальним некомерційним підприємством Сумської обласної ради Сумський обласний клінічний лікарсько-фізкультурний диспансер. Ну, Микита Віталійович е, нам вже доповідав, і директор
Є керівник, да.
є керівник. Е, Є пропозиція, е, чи ми ознайомлені, чи надати слово?
Включите поки порядок денний.
Давайте поки включимо порядок денний дане питання. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Е, Тоді є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Всі одноголосно. Переходимо до розгляду е, власних питань. Е, згідно порядку денного. Перше питання про визначення представника від постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад та приватизації до складу конкурсної комісії щодо конкурсного добору директора комунального закладу Сумської обласної ради Сумський обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. Інформує Варлакова Олена, заступник начальника відділу з питань персоналу, нагород та запобігання корупції виконавчого апарату обласної ради. Е, Є питання, матеріали вам роздавали? Роздавали члени комісії. Що я б хотіла сказати, що в мене згідно е, цього питання, е, я б хотіла, щоб ми обговорили е, кандидатуру е, Голопьорова Руслана Володимировича. Скажу чому. Е, враховуючи те, що хто-то вже є по яких-то комісіях, е, він до нас прийшов не так давно в комісію. Е, Друге, те, що е, е, комісія не тільки там із депутатів, із громадськості, треба постійно бути присутнім е, іменно е, в місті Суми, хто проживає так ближче, зорієнтуватися. Ми обговорювали це питання раніше і з Олександром Михайловичем, Юрієм Миколаївичем. Лідія Миколаївна, які у вас будуть е, пропозиції? Підтримуєте. Ну, е, з членом я з Андрієм Кир'яновичем говорила теж. У мене є пропозиція обговорити дану кандидатуру, і е, ми знаємо цю людину як добросовісну, і знаємо, що від нашої комісії буде представляти інтереси. Е, на ц- е, і е, хотілося б, щоб ми е, проголосували. Е, Для того перед голосуванням у кого є конфлікт інтересів.
Голопьоров Руслан Володимирович має конфлікт інтересів даного питання, тому голосувати за нього не буду.
А враховуючи, що у нас п'ять, все-таки ми вносимо це питання на голосування, так, Вікторовна? Лаврик за.
Шельк за. Слюсар за.
Макаренко за.
У нас чотири із п'яти. Ми не можемо е, таке рішення прийняти чотирма депутатами і членами комісії, тому є пропозиція згідно е, порядку проведення із сесійних питань, якщо у нас такі зустрічаються, що у нас не вистачає депутатів для обговорення і для да, і втрачає правомочність, то ми тоді голосуємо повторно і виносимо так відповідно.
Комісія втрачає правомочність.
Да, да, да. Можете, якщо комісія втрачає правомочність при а, відсутності голосів а, за у зв'язку з конфліктом інтересів, то можете вже а, при повторному голосуванні дозволено голосувати особі, в якій є конфлікт. Можете повторно проголосувати, якщо підтримка знайдеться, то ні.
Повертаємо за, за, за повернення до питань треба голосувати?
Ні, ні.
Ні, не голосуємо. Значить, тоді е, ми е, зараз голосуємо, за канд- визначаємо кандидатуру е, е, Руслана Миколаївича, да?
Нічого.
Вибачаюсь, це мене розхвилювалося.
Володимирович.
І е, будемо, е, до, щоб його включити до складу конкурсної комісії від нашої комісії з питань спільної власності територіальних громад та приватизації. Лаврик за.
Шевель за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Ну що, Руслан Володимирович, я вас вітаю.
Дякую.
От, е, тоді ви далі ще на сесії, да, буде виносити?
Ні, це вже все.
Уже все, да?
Да, розпорядженням потім загальний склад затверджувати.
Ви даєте? Добре, дякую. Друге питання про надання погодження на проведення будівельних робот комунальній установі Сумської обласної ради Будищанський психоневрологічний інтернат по об'єкту капітальний ремонт будівлі за адресою вулиця Шкільна, тридцять три, село Грузьке, Конотопського району Сумської області. Частина приміщення харчоблоку. Інформує пані Микита Віталій, заступник голови Сумської обласної ради.
Відповідно виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації, наш комунальний заклад Будищанський педагогічний інтернат був переселений в капітальне приміщення, воно має змінити комунальну власність і для подальшого використання для належних умов проживання наших підопічних потрібно провести капітальний ремонт. Висновок спеціаліста Барабана Сергія Віталійовича висновок позитивний. Є що додати?
Ну, в принципі, як у нас ж.
А там люди вообще
Нема роботу, так.
Сюди вони переїхали, да, вони переїхали, в принципі.
переїхали, так?
Школу передали, лише громада в задовільному стані, в принципі, там вони зробили косметичний ремонт, зараз почали почати роботу зараз ремонт харчоблоку. Ну, ж питання з опаленням там для закритого. А, ми не погоджуємо розробку П К Д на опалення, да? Комісію. А якщо воно просто можна розробляти,
Можу розробляти, і потім на основі розробленої П К Д висновки експертиз ми вже приймаємо рішення.
Тут комісія, по-моєму, не потрібна, да? Чи потрібно?
Ні, тут потрібно то встановлення, що є, що котел встановлений. Ну, тут питань питань немає.
так, в принципі, да, випускається, там.
Надаємо кошти.
Надаємо погодження. Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Шевель за.
Супер, да.
Голоперов за.
Макаров за.
Одноголосно рішення прийнято. Третє питання про надання погодження на проведення будівельних робіт комунальній установі. Знову, да? Сумської обласної ради, Сумський геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці по об'єкту капітальний ремонт приміщень за адресою вулиця Шкільна, сім, село Подільське, Роменського району Сумської області. Це ви подали на це Синівська громада, да?
Е, ну, а коштів, е, ті, що виділені вам раніше, чи це...
Ні, це кошти наші, які були отримані за рахунок отримані в спеціальний фонд бюджету.
Мгм.
Це кошти мешканців, які проживали у двадцять четвертому році, були перераховані нам на рахунок.
Мгм.
Це наші власні надходження.
Мгм.
Ми,
Красильникова Людмила Константиновна, директор е, комунальної служби географічного стаціонар, також в рамках евакуації з міста Суми після нанесення е, ураження авіабомби вони були передано приміщення в Сумській громаді для їхньої туди релокації.
ну, так, ми взяли погодження з департаменту, нам було, що ми маємо право використовувати, а так як це капітальний ремонт, ми беремо погодження від обласної ради. Наразі ми проводимо на поточний ремонт.
Мгм.
Це утримка йде за зовнішньою і внутрішньою каналізацією, за водопроводом.
Мгм. Добре. Люди переїжджають теж, чи будете нових набирати?
Люди будуть приїжджати.
Добре.
Да, да, вже запитують, коли ми готові, готові працювати.
Це важливо.
Так.
Є пропозиція підтримати. Лаврик за.
Шериф за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Четверте питання про надання, про погодження на проведення будівельних робіт, капітального ремонту земельного ліфта в комунальному комунальному підприємстві Сумської обласної ради, Сумської обласної клінічної онкологічний центр за адресою міста Суми, вулиця Привокзальна, тридцять один. Так, є лист від Володимира Володимировича, є погодження з Нікітою Віталійовичем обсуждали. Орієнтована, орієнтована вартість три мільйони сімсот шістнадцять тисяч, да, на ці. Це тільки ліфт і всі його комплектуючі, да?
Да. Шахта.
Є пропозиції, які тут є пропозиція під проголосувати, так? Так. Лаврик за?
Шериф за.
Слюсар за.
Голоперов за.
Макаров за.
Одноголосно. Дякую. П'яте питання про погодження закупівлі основних засобів комунальним некомерційним підприємством Сумської обласної ради, Сумської обласної клінічної онкологічний центр. От, тут у нас крісло, це для відділення, різних відділень, да, Володимир Володимирович?
Це все доповнено відділення онкогінекології. Вони зараз у нас е, в ремонті, да.
В ремонті.
Це теж онкогінекологічне кріс- крісла, візки, маніпуляційні столики.
Дякуємо. Е, є пропозиція підтримати дане питання, необхідне воно для нас всіх. Лаврік за.
Шельза.
За.
Боберов за.
Одноголосно, дякую. Е, так, далі у нас е, ми по лікарсько-фізкультурному диспансеру про погодження закупівлі медичного обладнання комунальним некомерційним підприємством Сумської обласної ради, Сумської обласної клінічно лікарсько-фізкультурний диспансер. Ну, Наталія Анатоліївна нам доповіла. Ми знайомилися з документами, усіма, які підготовлені документообіг по цьому питанню. Ми тільки враховуючи те, що будемо дотримуватись техніко-економічних всіх обґрунтувань, які для того, щоб для закупки, да, потрібні. Це вже узгоджувати будуть при, ну, проведенні тих робіт, які потрібно буде після засідання вже комісії. Є ще які другі пропозиції? Є пропозиція проголосувати, підтримати. Лаврик за.
Шельза.
Слюсар за.
Боберов за.
Дякую. У нас питання порядку денного вичерпані. Тому всім дякуємо директорам і керівникам за присутність на даному засіданні. Попрошу.